Руки, ноги, коліна. Зелений. Молодчинки. Все в баночку, весь настрій. Гарний настрій на сьогодні. Створені руками людини. Угу.
Погоду у класі створює перш за все учитель. Саме на ньому лежить величезна відповідальність за наше майбутнє, за наших дітей. Україна вже тривалий час тримає європейський курс і вносить зміни до багатьох сфер життя. Однією з реформ стало створення нової української школи. Вона передбачає максимально комфортне, корисне і ефективне навчання для школярів. І сучасні українські вчителі запроваджують його навіть в умовах війни. Обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Антона Семеновича Макаренка випустив не одне покоління кваліфікованих і освічених педагогів. Однією з випускниць цього закладу є Оксана Бегіян. Щоправда, у той час, коли вона там навчалась, це було педагогічне училище, яке вона закінчила з червоним дипломом. Наразі Оксана Іванівна працює в Малокохнівській гімназії номер 14. Вона вчитель початкових класів та англійської мови. Також викладає малювання і має до цього величезний хист. Колеги відгукуються про жінку з теплом і величезною повагою.
Я просто щаслива, що перед зі мною знаходиться така прекрасна, добра, чуйна колега, яку дуже люблять учні, поважають батьки. І у нас навіть так, що деякі батьки звертаються, коли дитина повинна була вже йти в перший клас, то вони говорять, що нехай вона ще посиде вдома для того, щоб ми потрапили саме в клас Оксани Іванівни.
Персональна чарівність, оригінальність характеру, гуманність – це складові не тільки її особистого успіху, а й успіхів її вихованців. Тому Оксана Іванівна – успішний учитель.
Крім того, що Оксана Іванівна чуйна людина і відмінний педагог, вона ще й універсальний працівник.
Одного разу сталося так, що в Оксани Іванівни було навіть два класи. Це був четвертий клас, і одна <laughs> вчителька пішла у відпустку по догляду за дитиною, і Оксана Іванівна взяла дев'ятий клас. Тобто вона була класним керівником і четвертого класу випускного, і дев'ятого класу випускного. Це був один єдиний її дев'ятий клас, то її випускниця, дівчинка, от вона в перший клас вже привела свого сина.
Зараз триває війна, і більшість навчальних закладів нашої області працюють в режимі онлайн. Однак така форма навчання має низку недоліків. Особливо важко дистанційна освіта дається учням початкових класів. Тому керівництво Малокохнівської гімназії номер 14 вирішило проводити індивідуальні консультації офлайн для учнів перших і других класів. І маючи такий шанс, учитель намагається скористатися ним наповну.
Мабуть, найважче в моїй професії – це, маючи великий багаж знань, все це втілити в один урок. Коли потрапляєш в це середовище, хочеться все розповісти, все одразу, піднімається темп навчання. Ми багато говоримо, багато показуємо, багато граємо, а хочеться ще більше довести до діток.
Оксана розповідає, що вже може написати цілу книгу з усіма перлами, які їй колись казали діти. Курйозних і кумедних історій за 17 років роботи на її пам'яті безліч.
Вже четвертий клас, коли ми вивчали планету. Відповідно, як творчий вчитель, думаю, як же ж зацікавити діток? І, звісно, подивилася досвід з яблучком. Можна продіти спицю сюди в яблучко покрутити. Дітки, оце наша планета. Вийшли разом на подвір'я шкільне, он сонечко, оце планета, ось сюди падає сонечко, там тінь, там день, там ніч. Оце так повертається наша планета. Розповідала хвилин 5. Діти, у вас питання є? Є. Яке? А коли яблуко будемо їсти?
Кожна мама прагне для своєї дитини найкращого, особливо коли це стосується освіти. Батьки першокласників ретельно підходили до вибору вчителя.
Коли перед нашою родиною постав вибір віддавати молодшу доньку до школи, ми навіть не замислювалися. Нашою вчителькою була Оксана Іванівна, так як вона перша вчителька нашого старшого сина. Він навчався у неї 4 роки. Зараз він випускник.
Батьки відмічають, що Оксана Іванівна прищеплює дітям любов до знань та розвиває їх різносторонньо.
Вони робили досліди різні. Було таке, що вони садили пшеницю, ну, багато такого. І він приходив завжди додому такий усміхнений, радісний, тому що він це бачив тут, він розвивався, і це приносило йому дуже велику радість. Він пізнавав світ через це, і за це я дуже вдячна Оксані Іванівні за її підхід.
Перший клас – це початок шкільного життя. Сидіти за партами і уважно слухати вчителя для шестирічної дитини – ціле випробовування. І хоча нова українська школа передбачає максимальну свободу самовираження для дитини, дисципліна в класі необхідна. Учитель має тримати баланс між тим, щоб утримувати увагу класу, і тим, щоб не відбити жагу до навчання у першачків. Оксана Іванівна, судячи зі слів дітей, чудово справляється з цією місією.
Пишемо, працюємо, танцюємо.
А здесь учимся что-то новое. Українська мова, ми вчимося букви.
Читаємо, пишемо, відгадуємо примери по математиці.
І математика. Ми вчимо там вже 11 і 20. Ми вчимося там добре, класно.
Дехто з випускників Оксани Іванівни із радістю вже проводить власних дітей до неї на навчання. А для декого вона стала взірцевим викладачем і прикладом для наслідування. Валерія, у якої Оксана Бегіян була першим учителем, зараз навчається у педагогічній академії і проходить практику в рідній школі з найкращою наставницею.
Я любила навчатися.
Тому я вирішила піти на педагога вчитися саме до своєї першої вчительки. Мені дуже подобається, вона дуже мені все пояснює, допомагає зі всім. Я дуже їй вдячна за це. У неї дуже великий досвід, багаж знань, яким вона ділиться зі мною залюбки. Вона мені дуже допомагає.
Найцінніше в професії педагога – любов дітей. Якщо вони отримують достатню кількість уваги і турботи від вчителя, то завжди віддячують сторицею.
Оксана Іванівна дуже класна вчителька. Класна, красива і дуже знаюча.
Ну, она добра и она не злая. Она просто супер.
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.